Всім добрий ранок, і ми вже в Україні. Пройшли митниці, сьогодні вже неділя. Вчора, виходить, тоді вночі я чекав до чергу до ветеринара, тому що я подзвонив до нього в двері. Він сказав вставати в колейку, було 25 машин, тому я чекав до ранку і майже дочекався. В мене взяли документи в 8 годин ранку десь і робили до 11 чи до 9. І потім, коли вже зробили документи, мені знову дали бумажку на оплату. Це було 420 злотих, платив я єврами. І також УДС у мене вийшов 220 злотих. Сумарно у мене, грубо говоря, я потратив 150 євро чисто на ветеринара. За те, що забули вписати пломбу в Т1. Я так і досі не зрозумів, що таке УДС. Тобто я його зробив, ну, ветеринар його не взяв, а цельник взяв, дивився, тому що після того, як ветеринар мене прийняв, я заплатив, він віддав мені документи, я пішов оформлятися. Ну, далі мене ожидало те, що зависла система, я знову чекав. Мене взяв документ, він говорить, а чому ветеринар не дав ніякої бумажки? Я говорю, ну я зробив УДС. Він каже, давай УДС. Я йому дав, він подивився і сказав, що можу їхати на виїзд. Я говорю, ну віддайте хоч техпаспорта, бо забрали у мене техпаспорта і дали ще ту карточку для проходу по кордону. Забрав техпаспорта і вже поїхав на виїзд, і вже з гарним настроєм заїхав в Україну. І в Україні все швидко. Я заїхав, спитали, що везу, пройшов чорного, потім паспортний і митне оформлення. І вже пішов туди вже в будку на Раві, вірніше, в здання, там, де сидить митні оформлення. Там мене, ну, обично я працював і заходив в 15-й кабінет, тому що їх там сидить пару чоловік. А в цей раз і черга була 5 чоловік, то я, звичайно, аж не повірив. І то в черзі я чекав обично 3-4 години, а в цей раз я прочекав минут 20-25. Тому що ще відкрився четвертий кабінет і сказав, хто наступний. Я сказав, що я, і пішов до нього. Він відправив мене до доктора. І доктор в Україні — це саме краще, що може бути, не так, як у поляків. Він подивився документи, сказав, що все добре, і відправили мене в банк на оплату єдиного збору. Після цього, як я все оплатив, пішов знову в четвертий кабінет, і мені сказали, що все добре, поставили печаті, і я виїхав. Це все у мене зайняло в Україні години полтори-дві, можливо. У мене зараз буде в Стрию Розтаможка і, мабуть, досмотр. Тому чекаємо понеділка і будемо займатися і їхати далі додому вже. Ну, а у нас ось пройшли вихідні, зараз понеділок, стою, приїхав на таможню, вихідні провів в Стрию на паркінгу на 612 кілометрі. А зараз мене розтамажують, вже взяли на аналіз рибу, цей тунець, і сказали, що все добре, очікую на документи і буду вирушати в сторону Києва. Також під минулим відео на вихідні прочитав коментар з Польщі на польській мові, тому мені було дуже приємно і неочікувано бачити цей коментар. Але мені приємно, що мене дивляться і в інших країнах. Дякую всім, хто дивиться, слідкує, підписується. Ну, а ми поки що будемо далі стояти. Ну, ми розтаможилися і виїжджаємо. Зараз на часах у нас 3 години 15 хвилин. До Києва ми не встигнемо, тому що комендантська, по-моєму, чи з 10, чи з 11 з паузами. Тому спішити сенсу немає. Будемо їхати, станемо десь переночуємо і потім вночі виїдемо, щоб на ранок бути на вигрузці. Тому поїхали. Ну, а ми поки що їдемо в Рівному по об'їзній. Прийшлось знову скинути швидкість до 65 км за годину, тому що на вулиці, як ми бачимо, мінус 3, не знаю, чи видно чи ні. Ну, на вулиці мінус 3, а починається моросити такий мілкий дощ, тому краще скинути швидкість і їхати більш-менш спокійно. Швидше не буде, зато впевнено, маленькими шагами перескакаємо, та зараз доїдемо до Сокара, та потрібно буде ставати на 45 хвилин паузу. Тому поїхали поки що потихеньку.
Ну, а я вже на базі розвантажився і проходив техогляд. Техогляд я проходив майже тиждень, і європейський ЄКМТ, і український. Проходив я його тиждень, тому що я поїхав спочатку 7 числа в середу. Не прийшов із-за того, що сказали, що на палетнику немає, як щоб закривало до лап ушок таких. Тому в четвер я їх приварив і поїхав знову на техогляд. Там мене вже, як всі знали, охорона, працівники. Я знову не пройшов. Тому що я поїхав в п'ятницю. В п'ятницю в мене вже не працювала противотуманка. Я приїхав зразу на базу. І добре, що на базі був Олексій Іванович. Він був в минулих відео. Ми разом їхали в сторону Іспанії. І завдяки йому ми замінили противотуманку, і у мене все запрацювало. Тобто завдяки його допомогі у мене загорілись навіть ті лампочки, що й не горіли. Ми замінили, виходить, у мене стояла нова противотуманка, замовили, тому що на старе стекло розсипалося. І підсоединили, питання йде до неї, а вже з противотуманки питання не виходить. Після чого, що ми зробили, то це взяли корпус із старої противотуманки і поставили просто нове стекло і замінили лампочки. І все запрацювало, і я знову поїхав на техогляд, тільки вже в понеділок. В понеділок у мене, я як грався у них на території з противотуманкою, думав, получиться, думав замінити предохранителі, лампочки, але не допомагало. Я потеряв таку заглушку пластмасову на противотуманку, приїхав, і мені знову кажуть, що у мене є проблеми. І сказали, що в мене ж була ця пластмаска, тому що мою машину вже знали там. Я говорю, ну потрібно що то я замовив нову пластмаску, просто її чекав, а у мене вже ось зараз буде завтра загрузка на Запоріжжя, тому мені потрібно було пройти техогляд, тому що він у мене закінчувався. Дай Бог, сказали, що це вже з такою проблемою можна пройти техогляд. Тому три рази я їздив туди, і на третій раз я, слава Богу, пройшов. Ну а зараз ми будемо <laughs> також займатися. Я купив, замовив собі штори в спальник, тому що хочу ще додати трохи комфорту під цвіт салона. І купив також собі отаку ялинку, тому що час іде і вже скоро Новий рік. А хто його знає, що буде з роботою, тому трохи новорічного настрою. Також попросив брата, він їхав із Запоріжжя, купити мені отаку пахучку. Вона, виходить, як парфум, тобто натискають на цю кнопку і вона буде пахнути. Тільки запах прекращається, то можна знову поновити. Купив собі на лобове стекло теж таку новорічну прикрасу. Перчатки і саме головне, що я купив ще от такі, як вони правильно називаються, вісюльки, не вісюльки.
Ламбрікени, не ламбрікени. Ну, їх хочу повісити чи на лобове стекло, чи також в спальник, ще не вирішив. Таке удовольствие мені вийшло самі ці штучки 450 гривень. І також такі шторки. Ну, зараз їх буде видніше, тому що будемо цепляти. Ми зараз знаходимося на базі. Поруч мій брат, то він мені зараз буде і допомагати.